Ти чуєш?
Угу. А хлоргексидином не обробляли?
Нема в мене. Ти що, блядь, 1900 гривень у мене допомоги, блядь. Ой, подожди зараз.
Сучка?
Да.
Не стерилізована?
Зараз я не знаю, чим ножом зараз сидить, бо я її рано бінт. Аж натягну.
Така у мене сьогодні маленька підопічна. Подивіться, що вийшло від остюка, що не вчасно не прооперували, не досталося. Зараз буду обробляти, надавати першу допомогу, тому що вже пізно вечір. Уявіть, тут вже запах такий, що передати не можна. Група підтримки зі мною, да? Ще будемо обробляти фізрозчином, давати антибіотик і засипаю я ще квадро. Уявіть, яка рана величезна. Чайка. Фізрозчин.
Що, їдемо до хазяйки, да? Їдемо до твоєї бабушки? Твоєї бабушки їдемо, да? Жива, здорова. Піонерки. Головне ремні безпеки, да? Яйко. Ну, ми їдемо. Ми вже не могли.